Вправа шістсот двадцять шість. Накресли відрізок А Б дорівнює вісім сантиметрів. Познач на ньому точку С таку, що А С дорівнює С Б. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, беремо тоді і відкладаємо точку. Так, я візьму лінійку. Відкладаємо тоді точку. Ну, нехай буде ось тут. І тепер від неї на відстані вісім сантиметрів відкладаємо наступну точку. Це буде точка А. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось тут відкладаємо точку наступну. Давайте підписуємо. Це в нас буде точка А, а це в нас буде точка Б. Накреслимо відрізок. Давайте проведемо тоді лінію. З'єднаємо точки А і Б. Ось ми і провели відрізок А Б. Тепер на ньому треба позначити точку С, таку, що А С дорівнює С Б. Ну що ж, так як точка С у нас ділить цей відрізок на дві частинки, і А С плюс С Б має дорівнювати А Б, то очевидно, що точка А С, відрізок А С має дорівнювати відрізку С Б, і він має дорівнювати чотири сантиметри. Давайте це запишемо. Оскільки, оскільки А Б дорівнює А С плюс С Б, а нам сказано, що А С дорівнює С Б, то записуємо А С, довжина відрізка А С буде дорівнювати довжині відрізка С Б і буде дорівнювати відрізку А Б, що ділиться на два. І це дорівнює тоді А Б у нас вісім сантиметрів, що ділиться на два, і це буде чотири сантиметри. Ну, тобто ми маємо зараз поставити тут точку на відстані чотирьох сантиметрів. Давайте я поставлю тут десь правильну лінійку. Так, і зараз на відстані чотирьох сантиметрів. Раз, два, три. Ось тут ставимо чотири. Поставили точку, підписуємо. Це у нас буде точка С. Перевіряємо ще раз. Тут у нас від А до С чотири сантиметри і від С до Б також чотири сантиметри. Раз, два, три, чотири. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.